І так, доброго дня! Хочу вам показати, як я обрізаю маліну. Хто не знає, буде кому цікаво. Той раз я хотіла знімати, та не виходило, цей раз я вам покажу. Зі мною помощники є, менший, старший, менший бігає, ганяє. Ідемо покажу. Ось у нас така маліна. Ось обрізала я. Сухі обрізка маліни. Тут я вже погромадила, ось кубки валяються, сухі он, гіляки. Трохи повозила, це ще трошки осталось. Погромадила, навела чистоту, порядок, щоб була гарна малінка. Тут ще один кусочок маліни. Тоже зараз погромадю. І буде чистенько. Лист не буде. Посвіжу, щоб було гарно. Тут у нас така маліна. Гілячки. Молоденька буде рости ось. Видно. У нас місяць березня обрізка. Сьогодні 21 число. Обрізка була. Вчора, 20 числа, обрізала. Тако гарно.